Ми розказуємо людям про те, чому потрібно переходити на альтернативні джерела енергії. Також у нас є експонати саморобні. Це є сонячний колектор, зроблений руками, і сонячний колектор, який вже є промислового виробництва. А це в нас є сонячний концентратор, на якому ми сьогодні варили каву за допомогою сонця. А також у нас є багато публікацій про те, про взагалі про енергетику, чому потрібно переходити на альтернативні джерела, і як потрібно утеплятися і ставати більш енергонезалежним. Питання енергонезалежності стало дуже актуальним, і багато людей почало цікавитися альтернативними джерелами енергії, і багато до нас підходили сьогодні, питалися за колектори, за сонячні панелі. Ну і це дуже приємно бачити, що людей це цікавить.
Це можна зварити.
І нагріває дуже-дуже швидко. Ще за такої погоди.
Хочеш руки зігріти?
Хочу, я не змерзла. Якщо нормально виставити фокус, то можна буквально за 3 хвилини Іра підігрівала оту трубку.
Так, можна дуже швидко нагріти, але в нас
Ну, це як ото кораблі підпалювало ті греки чи ті.
але воно дуже важко налаштовується світло.
Архімедова сила.
А, ну тут влаштовано.
Ми почали виробляти ці панелі, починаємо фактично. І ці панелі ми можемо, є для наочних. Саме ця панель, вона може гріти 100-150 літрів води, залежно від системи. І воно, в принципі, воно дуже працює, тому що я вдома це поставив на себе проексплуатував, воно абсолютно забезпечує гарячою водою для побутових потреб. Більшого не потрібно. Ми розвіюємо міфи якраз з екоклубом, що якісь там дуже потрібні високі технології. Насправді ні, можна взяти і самому зробити. І тут є рекомендації по установці, по виготовленню. Це не потрібно якихось дуже великих розумів, це просто треба взяти, зробити, і воно все працює насправді.
Як видите, у вас така має бути зарядка для спортсмен.